Якщо в мене є там 5 магазинів або 5 ресторанів, капіталізація мого там бренду коштує, там, я не знаю, там 5 мільйонів доларів, наприклад.
Мгм.
Як вона капіталізується в вигляді франшизи? Якщо в мене є одна франшиза, один ресторан, а 4 – це мої партнерські ресторани, воно так само капіталізується чи як?
Це буде виглядати дорожче по одній простій причині. У тебе вже є розроблений пакет матеріалів, команда, яка працює із командою франчайзингу, ну, тобто, власне, з партнерами по франшизі. І, зокрема, по суті, є вже інструмент для залучення нових партнерів. Тобто, якщо це твоя власна мережа і там умовний комплекс матеріалів по франшизі не був розроблений, то ти її продаєш в тому вигляді, в якому вона є.
Угу.
З франшизою ти продаєш свою діючу мережу і потенціал росту. Ну, тобто вже напрацьовану базу для того, щоб цей бізнес приносив більше.
Угу.
Ось тому, відповідно, оцінка, ну, тобто тут дуже індивідуально залежить від того, там, яка компанія, які ресурси і так далі, з точки зору оцінки, але, ну, це мінімум на 20% може підвищити вартість продажу мережі.
Угу.